Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео а, я вам покажу, як зробити а, бюджетне ігрове місто. Ну, а, по-перше, вам потрібен а, ваш мон-, а, там, ну, рекомендую взяти ноутбук. От ось такий ноутбук Asus VivoBook п'ятнадцять, що по залізу Ryzen сім процесор і графічний процесор A M D Radeon. А, який в мене зараз Windows одинадцять Home, але мені його тільки вчора встановили. До цього я був дванадцять чи одинадцять днів з десятим Windows. От. Тому давайте дивитися, що потрібно взяти. Ось, ось таку мишку, я не знаю, скільки вона коштує. Ну, а, по, якщо б це була Логі, то вона б коштувала вісімсот, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А ця мишка, думаю, максимум скільки може коштувати, це п'ятсот гривень, не більше. От, вона бездротова, бачите, а, от. Бачите, ось така тут штучка, її потрібно просто, е, вставити в наш комп'ютер, е, в наш ноутбук чи комп'ютер і так далі. І, е, бачите. Тому давайте дивитися далі, що в нас тут а, далі є. В нас тут є ноу-, ноутбук, а, подовжувач, тут в нас іде зарядка від ноутбука, телефона і так далі. Ще ось така підставка, наприклад, якщо вам, е, потрібно там підставити телефон чи планшет. От, але це більш для телефона підставка. Тому давайте зараз, е, рахувати, рахувати, скільки це коштує. Ну, дивіться, ноутбук десь, е, зараз такі кошти двадцять дві тисячі гривень, де ці килим, килим для миші, де п'ятдесят дев'ять гривень, підставка максимум двадцять п'ять гривень, а миша, а, мишка десь, е, п'ятсот гривень, максимум дев'ятсот. І далі, а, запам'ятайте, ще треба краще купити, е, спеціальний спрей, для п-, щоб, е, витирати дисплей ноутбука або ком-, стаціонарного комп'ютера, це ще сімдесят дев'ять гривень. І ще краще купити, а, і ще краще купити спеціальні сал-, серветки, щоб витирати дисплей та клавіатуру. Це ще там десь гривень двісті чи сто п'ятдесят. І давайте підраховувати, скільки виходить, е, зробити бюджетне ігрове місто. Ну, е, це виходить в нас десь, е, А, так, е, ноутбук та килим. Це виходить у нас двадцять дві тисячі п'ятдесят дев'ять, ще мишка, так. Ага, виходить, е, в сумі це, знаєте, скільки може вийти максимум двадцять три тисячі п'ятсот гривень, не більше. От, е, тому що й не обов'язково витрачати а, там сотні тисяч гривень на р- ігрове місто. Можете купити, ну, килимок в Аврорі можна е, краще за двісті гривень купити, за двісті тридцять. І, а ноутбук е, ви в Аврорі не купите, його тільки замовляти, а в комплекті з цим ноутбуком є там всякі інструкції, гарантії і ось така, е, і ось такий зарядний блок на сорок п'ять ват. От. Тому, друзі, і я і запам'ятати, ні в коєму разі не протирайте клавіатуру вол, сильно вологими серветками, тому що вона просто почне заліпати. От, це тачпад можна вологою серфет, серветкою протерти. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. А, і ось таке в мене міні-ігрове місце. Містечко. Бачите, в мене тут є підставка, ноутбук а, та мишка ось така на килимки. От. Але, друзі, запам'ятайте, що ось так, якщо у вас буде а, подовжувач торчати, це фатальна ошибка. Як треба поставити подовжувач ось так. Хоча б беремо і ставимо, і ставимо отак, хоча б ось сюди під, під стіл. От, е, тому, друзі, запам'ятайте, що якщо ви ось так у вас буде валятися подовжувач, просто ви будете постійно спотикатися і все. Е, бачите, ось тут в мене раніше був а, під роутером, а, это, під роутером в мене був вімкнений ноутбук. А, бачите, ось тут ще, а, ще роутер стоїть, е, що, і ще роутер там десь тисячі дві чи три, чи дві з половиною. Це в нас виходить не двадцять три тисячі, десь е, треба витратити максимум двадцять сім, двадцять сім тисяч гривень на, а, на саме бюджетне ігрове місце в дві тисячі двадцять п'ятому році. Як його зробити? А, ставимо ноутбук, під'єднуємо його до зарядки.
А далі підключаємо подовжувач, потім кладемо килимок ось такий чи другий, ставимо на нього мишку і, і ставимо ось сюди роутер, і у вас вийде реально міні-ігрове місто, містечко, але, друзі, все одно а, я вам не рекомендую купляти килимки за п'ятсот гривень, там, наприклад, як від Asus, M S I. Ну, є дуже крутий килим Asus R O G Strix, але це дуже дорого, він коштує тисяча п'ятсот гривень за килимок, це дуже дорого. Килимок за чотириста гривень можна купити, це, наприклад, M S I, теж нормальна якість. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Сподіваюся, що всіх все добре. І не забуваймо переглядати всі мої відео. І щоб не пропустити моє відео, а натисніть, на, будь ласка, на дзвіночок.